А тепер, любі друзі, дуже секретна інформація для вас. Значить, розвідники компанії «Житло» добули інформацію, що на терені паркового містечка загніздилася ще одна будівельна компанія в прямому переносному сенсі. Почала будівництво невеличкого житлового комплексу. Ну, скоріше, такого собі малесенького затишного гніздечка, яке поки що носить кодову назву «Гніздо птеродактиля». І це компанія «Новий дім Group Development». Так? Group Development. Серйозна компанія. Ми були з вами і оглядали будівництво цієї компанії в Вовчинцях. Вілла City Club, таунхауси прекрасні. Ну і ви знаєте будову таку на Ленкавського Мазепи. Комплекс «Тріумф». Красивий в класичному стилі будинок. Напевно, всі його бачили. І ось будівельний майданчик даної компанії. Ми бачимо з вами п'яту секцію. От, значить, там воїни-будівельники в шоломах і жилетах штурмують стратегічні висоти вже четвертого поверху. Лиють бетон день і ніч. Ви бачите, так? І це буде такий квадрат. Перша, друга, третя, четверта, п'ята тире шоста черга. Цокольний паркінг всередині двора. Будинки не всі будуть каркасні, будуть і кирпичні. От, значить, менеджери компанії задумали зробити тут такий вінігрет з різних стилів будівництва. Різноповерхові, скоріше, будуть тут будинки, різнокольорові, під'їзди зовні, внутрішнє. Один в'їзд, один виїзд, закрита територія. Ну, таке чудо чудесне готує нам компанія «Новий дім Девелопмент». Секцію, яку ми з вами бачимо, а точніше квадратні метри в ній вже почали продавати. Про це ще ніхто не знає, тільки менеджери компанії «Житло». Тому терміново, терміново давайте знати, якщо ви хочете заінвестувати от свої сині, новенькі, значить, долари От ось в таке будівництво, в таку нерухомість, яка розташована на території житлового комплексу «Паркове містечко». Інформація дуже секретна, нікому не говоріть. Терміново телефонуйте в компанію «Житло». Або одразу мені. Батя Панас.